Чудесну новину про небесну дитину.
Хай буде радість в вашій хаті, на хвильку просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, в небі зірка засіяла.
А та зірка в небесах усім показувала шлях. Всі ми скоро поставали, що й дари з собою взяли. До вертепу поспішили, зустріли там дитятко миле. Ми Ісусу поклонились, Богу Господу молились. Усміхнулась Божа Мати, повна ласки благодаті.
Ми були в цій хатині, де Ісус лежить на сіні, світлом, радістю і теплом сповнене усе кругом. А з пісні б'є тривога, була тяжкою дорога, а якою буде далі, чи в муках, чи в печалі. Так Марія промовляє, святі сльози утирає, утішає старий Йосип, милосердя Бога просить, щоб їх ангел схоронив, небезпеці захистив.
Що настане добрий час. Радуйтеся, добрі люди, і збирайтеся усюди. До вертепу поверніться, Сину Божому вклоніться.
А ось ідуть три владики з далекого сходу, мабуть, теж дари несуть Ісусу малому.
Три є царі, де ви їдете?
Ми ідем в Вифлеєм, вінчуєм спокоєм і повернемося. Ми ідем в Вифлеєм, вінчуєм спокоєм і повернемося.
Зараз буде цей.
То вони зараз залетять.
Вони всі бояти зараз потім буде більше, ніж треба. Христина, текст
На сході красна ясна зірка ся з'явила.
Я Андріана
Про народження Месії весь світ сповістила.
Тож ми дари всі прийняли, йдемо за звіздою, щоб всі люди пораділи тою новиною.
Які у вас низонькі пороги на мої старенькі ноги. Guten Morgen, guten Tag. Ми прийшли не просто так. Треба гандлювати, торгувати, продавати. Мошко має добрий крам, все сподобається вам. Мошко має відра гроші, ще й господарю хороший. Кого доляри і євро. Мошко завжди буде перший.
А я серце, А я дівка чорнобрива.
Серце! Дівка чорнобрива.
А я хату, що й тобі золото.
О, біду,
Не такі сьогодні люди, щоб з тобою гандель мати і про Бога забувати.
Що воно на світі діє? Мошко ніц не розуміє.
Досить лиха ти надіяв, зло в народі ти посіяв, віддавна робив ти лихо, а тепер сиди вже тихо.
Коли грошей забракує, то вам Мошко заборгує.
Забирайся вже до хати, бо торгу не буде. Мені хочеться святкувати усі чесні люди.
Що? Жида з хати виганяти, жида бити, жида пхати. Жид політик не веде. Він не лає, не краде. Як купує, то за гроші. Масло, яйця, сир, кальоші. Ви нас не виганяйте, ми й самі підемо. Але за хвилину Ірода приведемо. Ірод! Я чекаю. Виділа, яка там жіночка? Побіг, побіг! Є. О, давай.
Шукати ще дітей повбивати.
Болото навіть не це.
Хай ходом шукати. Хай не здригається ваш меч, нехай цять малюки спеч, а мале дитя від скині мусить знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
Га?
А що то не на макіяжі навіть?
Що за Ірод лукавий, має злість свою правий, що нас не став бити, тепер тобі не жити.
Ми ми на макіяжі.
Кару Божу я зсилаю, смерть на тебе посилаю.
Давай, давай, тут щось іде.
Ай, буде, та що ти?
Давай, баба.
Ну ти впав, ну то що?
А ну, зараз
Я цар Ірод, смерте мила, ти мені весь вік служила, всіх насила ворогів тих, кого я повелів. З них ніхто не сміє жити, а усі скоси, крім того, Бога ще й малого, що в вертепі народився і на трон мій напосівся.
о, тепер файна ліра. Так. Ще на бачки купив. Треба на мої сурці утримувати. Нема грошей.
Та ти казав перше, що ти все маєш, то на що тобі отримати?
Поможіть. Ну та то я колись мав, а зараз уже ніц немає.
Я вже тут, коли пекло побіжить,
Бо такі часи
Де собі?
той не піде, той боїться.
зараз настали, розумієте, брат?
А ти, Іроде, біжи,
Страшні часи.
Чого?
що в пекло побіжиш.
Та грошей немає, економіка падає.
Не бійся, Іроде, біжи, пекло разом будете, пекло разом будемо жити, що там смолу варити.
Та й все. Треба якось мою сурцю утримувати. Дивіться, скільки язика виросла, більше за жида.
Нині час добро рушати, треба лиш помінкувати.
Ну,
Де Різдво Христове
можете помацати, не лише.
Де сі, де сі взяли?
щоб добра й злагоди.
Вон, вон, дайте ще чорту на табачку, вон.
Десь взяли, капусти багато їли.
Що дати?
Святослав, вас час і много еліта.
На табачку чорту.
Я можу на смолу дати, а не на табачку.
А від вас, мої добрі люди, віддалось Різдва, віддайте
Може, ти на смолу? На що дасте?
Табачку, табачку з...
Та пачка то вже тут.
Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, ясла сповитись поміж бедняк,
Дайте вже тут грубше. Все, дякуємо вам.
Я сто грам?
П'ємо двісті грам.
Ти казав,
Вже херовими славу співають, ангельські хори царя вітають, пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже, а ясна зоря світу голосить, Месія радість щастя.
Хто тут збирає дали? Хлопці, хто гроші збирав?
Третій цар.
Що ви не говорите? Що подякували?